Друзі, привіт! Вітаю вас у своєму інтернет-магазині. Я хочу вам запропонувати один дуже чудовий продукт нашого каталогу. Це дієтична добавка журавлина, яка містить в упаковці 30 капсул. Однієї капсули на день достатньо споживати після їжі. Журавлина містить органічні кислоти, які запобігають розвитку інфекцій сечостатевої системи. Також вона підвищує кислотність сечі. Також містить багато вітамінів С та групи Б, макро- та мікроелементи. А ще вона сприяє покращенню серцево-судинної системи. Для нас дуже важливе здоров'я в комплексі. Добавка журавлина містить м'який сечогінний ефект. При цьому ви не будете відчувати дискомфорту, при цьому також не буде викликатись зневоднення та електролітних порушень. Я вам дуже рекомендую спробувати цю добавку. Вона значно покращить ваш стан здоров'я. І я також почала пити ці капсулки щодня після їжі і згодом поділюсь з вами своїм відгуком. А тим часом ви можете придбати цю дієтичну добавку зі знижкою, заповнивши анкету реєстрації. Підписуйтесь, щоб не пропустити цікаву інформацію.